Доброго дня, мої любі! Вітаю вас сердечно, з теплом у душі та світлом у серці. Хай у кожного вашого дому буде спокій, хай родина буде здорова, а серце повне надії і радості. Нехай кожен день дарує маленькі чудеса, а труднощі обминають стороною. Бережіть себе і своїх близьких, бо ваше життя – найцінніше, що у вас є. Давайте подивимось, що карти скажуть. Чи є реальна загроза масованого обстрілу для Полтавщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого? Звідки може йти небезпека, в якому вигляді вона проявиться і які наслідки це може мати для людей? П'ятірка кубків. Карта тяжка. Це втрати, горе, жаль і біль, коли вже щось сталося і люди стоять серед руїн та думають, а як же так? Для Полтавщини це показує емоційний удар, не просто гучні звуки, а новини, від яких серце стискається. Карта часто показує наслідки після прильотів, коли є пошкодження, втрата майна, сльози людей. Друга карта – сила. Це стримування, тиск, боротьба, коли хтось когось перевіряє на міцність. Для цього питання карта показує, що удар можуть не дати одразу на повну, а тримати в напрузі. Сирени, загроза, очікування. Також сила часто вказує на роботу П П О, витримку людей, але й на те, що ворог тисне і дивиться, де слабке місце. Десятка пентаклів. Це карта житлових районів, будинків, сімей, інфраструктури, місць, де живуть люди. Для Полтавщини це може означати, що під прицілом не пустирі, а те, що має цінність – будинки, склади, підприємства, енергетичні об'єкти. На жаль, карти показують, що загроза для Полтавщини в цей період є. Сила показує, що повністю зламати не вийде, але п'ятірка кубків попереджає. Без сліз цей період може не пройти. Тому, люди добрі, не ігноруйте сирени, тримайте потрібні речі під рукою, особливо вночі. Чи є реальна загроза масованого обстрілу для Київщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого? Який характер цієї загрози, чи буде вона раптовою і які наслідки може мати? Зірка. Це надія після темряви, коли люди вже пережили щось страшне і тримаються на останній вірі. Для Київщини карта показує, люди хочуть вірити, що найгірше позаду, що столицю більше так не чіпатимуть. Але зірка тут як попередження – розслаблятись рано. Це карта нічних ударів, далеких цілей, ракет, які летять по зірках, по координатах. П'ятірка жезлів – це хаос, боротьба, напруга, конфлікт сил. Для цього періоду карта каже, буде метушня, активність, протистояння. Може бути масована атака різними засобами, щоб заплутати, перевірити П П О, виснажити.
П'ятірка жезлів – це коли б'ють не для результату, а для шуму і тиску, аби тримати Київщину в постійному страху. Туз пентаклів. І от ця карта насторожує найбільше, бо туз пентаклів – це матеріальне, земля, об'єкти, ресурси, енергетика, фінанси. Для Київщини це може означати удари по важливих об'єктах, по тому, що забезпечує життя – світло, тепло, логістика, підприємства. Карти показують, що загроза для Київщини в цей період є і вона не слабка. Це може бути масована або комбінована атака з елементом раптовості, особливо в темний час доби. Зірка каже, люди сподіваються на тишу. П'ятірка жезлів каже, тиші не буде. Туз пентаклів каже, ціль, важливі об'єкти і стабільність життя. Бережіть себе, люди добрі. Чи є реальна загроза масованого обстрілу для Одещини в період з двадцять шостого січня по перше лютого? Чи готується ворог, чи буде затишшя і чим це може обернутися для людей? Помірність. Це затягування часу, очікування, пауза перед дією. Для Одещини карта каже, зараз ніби не б'ють на повну, але це не мир, а накопичення. Ворог вичікує, міряє, дивиться, коли буде найболючіше. Це тиша, в якій нічого доброго не визріває, а навпаки готується. Сімка пентаклів. Ой, тут уже видно підготовку. Це довге чекання результату, вкладені ресурси, терпіння перед ударом. Для цього періоду карта показує, плани вже є, вони не спонтанні. Це не емоційна атака, а вичислений момент, коли хочуть отримати максимум ефекту. Туз кубків. А от ця карта в такому питанні звучить дуже тривожно. Туз кубків – це вода, емоції, сльози, переповнення. Для Одещини це пряма вказівка на водну стихію, порти, узбережжя, місця, де вода поряд з людьми. Також це карта сильного емоційного удару, коли люди плачуть не від страху, а від болю. На жаль, карти показують, що загроза для Одещини в цей період є, і вона не випадкова. Карти радять не довіряти тиші, бо вона тут, як перед бурею. Одещина може знову опинитись під сильним тиском, і людям варто бути максимально обережними. Бережіть себе, люди добрі. Давайте глянемо, чи є реальна загроза масованого обстрілу для Дніпропетровщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого, якого характеру ця небезпека, хто її несе і чим вона може закінчитись. Смерть – це різка зміна, кінець одного етапу і початок дуже болючого іншого. Для Дніпропетровщини карта показує, Спокій може обірватися раптово. Це не про трошки постріляли, це події, після яких вже не буде як раніше. Карта часто виходить перед серйозними ударами, які змінюють хід подій у регіоні. Вежа – це вибух, руйнування, приліт, який валить усе зненацька. Це пряма вказівка на сильні удари, можливо, масовану атаку. Це карта, коли не встигають оговтатись, коли трясе і фізично, і морально. Дуже часто вежа – це нічні або ранкові удари, коли люди ще вдома, коли найбільше страху. Король мечів. Холодна, жорстка карта. Це розрахунок, чіткий план. Карти кажуть, це не спонтанна лють, а спланована атака з вибором цілей. Може йти мова про стратегічні об'єкти, логістику, промисловість, те, що має військове або економічне значення. На жаль, карти показують дуже серйозну загрозу для Дніпропетровщини в цей період. Старий спокій закінчується. Удар буде різкий і болючий. Людям варто бути максимально зібраними, не ігнорувати небезпеку ні вдень, ні вночі. Хай Бог милує, але легким цей період не виглядає. Давайте вже глянемо, що карти скажуть, бо за Харківщину серце давно неспокійне, чи є реальна загроза масованого обстрілу для Харківщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого. Якого характеру ця небезпека, чи буде вона підступною і як вона може проявитись? Шістка кубків, карта минулого, і в цьому питанні вона звучить дуже гірко. Це повернення старого болю, повторення того, що вже колись було. Для Харківщини карти ніби кажуть, це ви вже переживали. Ті ж страхи, ті ж напрямки, ті ж сценарії. Карта показує, що ворог може знову бити так, як раніше, по знайомих цілях, по районах, які вже знають, що таке обстріли. Сімка кубків. Це плутанина, дезорієнтація, багато загроз одразу, коли не ясно, де справжня небезпека, а де просто страх. Для цього періоду карта каже, може бути багато тривог, багато інформаційного шуму, відчуття, що небезпека всюди. Це карта психологічного тиску, коли людей виснажують очікуванням. Диявол. Карта тяжка і зла. Це жорстокість, цинізм, удари без моралі, коли ціль – зламати дух для Харківщини, це показує ворога, який не збирається зупинятись, якому важливо тримати регіон у страху. Це карта навмисного терору, коли б'ють не тільки по об'єктах, а по психіці людей. Карти показують, що загроза для Харківщини в цей період є, і вона дуже підступна. Шістка кубків каже, біда може повторитись. Сімка кубків каже, буде плутанина і постійна напруга. Диявол каже, удари можуть бути жорстокі й цинічні, без жалю до людей. Карти радять не довіряти затишшю і не знецінювати тривоги. Бо тут ворог грає на страху, а страх – то його зброя.
Чи є реальна загроза масованого обстрілу для Запорізької області в період з двадцять шостого січня по перше лютого? Куди саме може бити ворог і чим це може обернутися для людей? Вежа. Це різкий удар, вибух, руйнування, коли все летить шкереберть. Для Запорізької області це пряма вказівка на сильні обстріли, не поодинокі, а такі, що можуть накрити одразу кілька місць. Це карта раптовості, коли не встигають зібратись, коли прилітає зненацька. Імператриця. Це земля, родючість, життя, жінки, діти, домівки. Для цього питання карта показує, що під ударом можуть бути житлові райони, цивільні об'єкти, те, де кипить звичайне життя. Запорізька область тут показана як жива, тепла, вразлива, і ворог це бачить. Це дуже боляча карта в такому розкладі, вона каже, можуть постраждати прості люди. П'ятірка пентаклів – це холод, нестача, руйнування побуту, коли люди залишаються без світла, тепла, грошей, даху над головою. Для Запорізької області карта показує важкий період після ударів, відключення, проблеми з ресурсами, вимушені евакуації, відчуття покинутості. Карти дуже чітко показують серйозну загрозу для Запорізької області в цей період. Людям варто бути максимально обережними, не відкладати укриття на потім, мати запас елементарного. Бо цей тиждень для Запорізької області виглядає дуже важким і тривожним. Чи є реальна загроза масованого обстрілу для Чернігівщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого? Якою буде ця небезпека, чи торкнеться вона мирних людей і які наслідки може мати? Десятка кубків. Це родини, дім, мирне життя, спокій, коли люди разом. Для Чернігівщини карта показує те, що люди хочуть просто жити, без страху, триматись за свій дім, за рідних. Але в такому питанні вона звучить як попередження. Під загрозою саме мирні домівки, те, що найдорожче, лицар жезлів, це швидка, різка атака. Для цього періоду карта говорить, не буде довгого розкачування. Удар може бути раптовий, імпульсивний, сильним вогнем. Це карта швидких рішень і різких дій, коли ворог діє нахабно і різко, не думаючи про наслідки для людей. Вісімка кубків. Це відхід, втрати, вимушені рішення, коли люди змушені залишати те, що любили. Для Чернігівщини це може означати евакуації, тимчасовий виїзд людей, відчуття, що тут більше небезпечно. Це карта внутрішнього болю, коли серце рветься, але треба йти, бо інакше страшніше. Карти показують загрозу для Чернігівщини в цей період, і вона торкається саме мирного життя. Вони кажуть, не тримайся за ілюзію тиші. Людям варто бути готовими морально і фізично, не знецінювати небезпеку. Бережіться, бо цей тиждень може забрати відчуття дому хоча б на якийсь час.
Ну що, давайте вже й за Західну Україну глянемо, чи є реальна загроза масованого обстрілу для Західної України в період з двадцять шостого січня по перше лютого. Чи може ворог дотягнутися туди, де давно було тихіше, і що саме він хоче показати цими діями? Вісімка жезлів. Ой, це карта швидких подій і раптових ударів. Для Західної України вона говорить не так уже й далеко, як здається. Це символ ракет, дронів, швидкого польоту, коли небезпека приходить несподівано і дуже швидко. Шістка пентаклів – це ресурси, допомога, розподіл, те, що дають і те, що забирають. Для цього питання карта показує, що Західна Україна – важливий вузол, склади, логістика, допомога, рух ресурсів. Карти кажуть, ворог добре розуміє цю роль і може намагатись ударити саме по цьому не стільки по людях, як по можливостях допомагати іншим регіонам. Імператор – це влада, контроль, стратегія, наказ згори. Для Західної України це означає, якщо удар буде, то не випадковий і не емоційний, а чітко спланований, санкціонований з конкретною метою. Це демонстрація сили. Ми можемо дістати і сюди. Це не про постійні обстріли, але це розклад про символічний і показовий удар, щоб посіяти страх і зруйнувати відчуття повної безпеки. Карти ніби кажуть, не думайте, що вас це не торкнеться. Бережіть себе, люди добрі. Ну що, давайте і за Сумщину глянемо, бо там спокій, то рідкий гість, а карти таке відчувають, чи є реальна загроза масованого обстрілу для Сумщини в період з двадцять шостого січня по перше лютого. Якою буде ця небезпека, чи вона раптова і чим може закінчитись для людей? Вісімка жезлів. Ой, тут одразу видно рух. Це швидкість. Для Сумщини карта каже, не буде довгого затишшя. Події можуть розвиватись дуже швидко. Це карта ракет, дронів, усього, що летить і не питає. Вона показує, якщо почнеться, то різко, без часу на роздуми. Вісімка кубків. Це втома, відчай і рішення йти, бо інакше не вижити. Для цього періоду карта говорить, люди морально виснажені, багато хто вже не має сил терпіти. Для Сумщини це може означати виїзди, евакуації, внутрішнє рішення триматись подалі від небезпеки. Паж жезлів – це іскра, початок дій, пробний крок. Для Сумщини це виглядає як розвідка боєм, перевірка реакції, перші удари перед чимось більшим. Карта каже, це може бути не фінал, а початок нового витка напруги. На жаль, карти показують загрозу для Сумщини в цей період, і вона має характер швидкий та виснажливий. Карти показують тиждень, коли жити доведеться в постійній готовності, без відчуття безпеки.
Давайте глянемо, чи є реальна загроза масованого обстрілу для Черкащини в період з двадцять шостого січня по перше лютого. Як вона може проявитись і чим торкнеться людей? Дев'ятка кубків. Це те, що люди люблять і цінують, їхній спокій, життя, звичні радощі. Для Черкащини карта каже, під ударом може бути те, що найбільше дорого серцю – дім, родина, звичне життя. Це попередження. Ворог цілиться не випадково, він хоче зачепити там, де болить найсильніше. Туз мечів. Це раптом, різко, зненацька карта раптового пробудження, удару або шоку. Для цього періоду карта показує, що якщо буде атака, то швидко, як удар холодним клинком. Це не хаос, а чітке втручання. Ми можемо вдарити тут і зараз. Морально людей це може сильно потрясти. Дурень. Це необдумані або раптові кроки, які можуть призвести до хаосу, непередбачуваних наслідків. Для Черкащини карта каже, удар може бути неочікуваний і без логіки, як спонтанний рух, що створює небезпеку там, де її не чекали. Це карта ризику і імпульсивності, коли людям залишається тільки швидко реагувати. Карти говорять холодно, але чесно. Черкащино, будьте готові, цей тиждень може принести раптовий страх і випробування. А тепер прощаюсь, мої дорогі. Бережіть себе, не забувайте про тепло рідних і про надію навіть у найтемніші часи. Хай серце ваше буде міцним, а душа спокійною. До нових зустрічей, тримайтесь, любі мої, і пам'ятайте, разом ми сильні, разом ми вистоїмо.